They call me a god.
Точні, які
They call me a god. They call me a god. They call me a god.
Це Вітаю, друзі! Вітаю на каналі Shtifplays. Сьогодні пострілухи. Кулі від Crosman Premier 0,68 грам. І дистанція у нас, бачите, там мішенька, стенд з мішенями. Дистанція 35 і, якщо встигну, 40 метрів. Це красуня. Бажаю приємного перегляду. Слава Україні! Підтримайте українське, підтримайте канал. Поставте вподобайку та підпишіться. Це дуже і дуже важливо. Поїхали! Так, ну що, дистанція 35 зроблена. Зараз роблю 40. Так, ну що, друзі, зйомки трошки затягнулись, не було трохи часу, тому вже в домашніх умовах підведу підсумки. І так, що маємо? Маємо відстань у нас перша була це 35 метрів. Давайте з 10, я навіть не знаю, давайте цю заберу і цю заберу. Заберемо дві і заміряємо то, що залишилось. Тут у нас, значить, виходить. Тако у нас 33, а так у нас 23 міліметри. І дистанція 40. Щось забираємо. Давайте так само крайні заберу. Оці і ці. І того маємо 35 на 23. Що я думаю? Думаю, що можна було зробити краще насправді. В принципі, результати мене повністю і цілком задовільняють, особливо на 40 метрах, 35 на 23. Грубка це, ну, як на мене, це шикарно. На 35 метрів грубка чуть-чуть гірше. Хоча я так вижу, що з цими кулями в мене це вже якась традиція насправді. Отаке воно вийшло. Що ще додати? Та додати, в принципі, нічого. Треба пробувати далі. Дистанцію вже 45-50 метрів. З цими кулями, я думаю, треба робити. Дай Боже, лиш би час був і здоров'я.
Дякую всім за увагу. Підтримайте канал, підпишіться, підтримайте вподобайкою, підтримайте українське і па-па.